Так, ну що, понеділок, блядь, нелегкий. Зараза. А з таким об'єктом, блін, тошнотворним, блін, вже, блін, взагалі, блін, задовбав. Треба міняти об'єкт. Це вже занадто. Все, вже, блін, знов. Тиждень пройшов, і воно все ти на одному місці вошкаєшся, блін, і воно тобі кажеться, що це об'єкт, блін, безкінечний, блін. Ну, ще так якось так і виходить, блін. Сьогодні знову ми переміщаємо змішувач. Ну як, знову. Ще ввечері буде проект, буде зміни. І це вже, бля, вкотре ми будемо переміщати змішувач. Нахрена визивати будівельників, коли, блядь, ще ніхрена не зрозуміло, блядь. Ну, піздець. Весь минулий тиждень ми, блін, півтижня, блін, просто рухали туди-сюди, блін, змішувачі, блін, інсталяції, блядь. Ну, піздець. Фу. Короче, если б я бухав, я б сейчас би
Та, диви, яка пригода у нас сталася. Коротше, 3 місяці чи 4 пройшло з моменту заселення, і пралочка вже віджила своє. А задача така: прохід у нас невеликий, пралка, сушарка десь в кінці гардеробної. І тепер треба це якось витащити. А щоб це витащити, треба розібрати пів гардеробної з усіма полочками. Коротше, господа дизайнери, майте щось краще, ніж ідею. Майте технології, чи той технологічний підхід. Подивись. Отам, коротше, також під'єднання пралки-сушарки. І воно зашите все так, що ти туди, блін, не доберешся. Ну, блін, а нам треба з цим щось жити. Ну і водонагрівач також, дивись. Гарний, красивий, але, блін, його також не знімеш, не розібравши меблі. Отак. Думайте.
Весь час якась є срака, блядь. Сука, після ремонту завжди вилазять якісь косяки. Я не спорю, там підгрібають всі, блядь. І електрики, і меблярі, блін, я не знаю хто, і прораби, блін, і ми, сантехніки, блін. Ну, більше хто, ну, дизайнери ще, може, відгрібають, хоча я сумніваюсь, блін, вони, блін. Спочатку, блін, проект малювали і до побачення. Ще, блін, не всі, блін, дизайнери ведуть будівництво до кінця, тому, блін, ще й різні дизайнери, блін. Коротше, ну в цілому, блін. Дизайнери, бля, у вас є охеренна фантазія. Я згоден, там ви фантазуєте, блядь, літаєте, я не знаю, що ви там курите, чи їсте, чи, блядь, що, ну, блядь, проєктуєте, молодці, красавці, проєктуєте. Ну, блядь, чого ви лізете в котельню, блядь? Якого хера ви лізете в котельню, блядь? Вона, блядь, на проєкті, ви помічаєте план, котельня, і все. Якщо котельня, то розмалюйте її, блядь, сразу, нахуй. Ні, ви пишете котельня, блядь, Ми її в своїй голові розмальовуємо, робимо, блядь, обладнання, вивішуємо все, якщо б був до них доступ. Після ремонту я приходжу запускати опалення, сука, воно все зашите полочками, блядь. До нього хрен доберешся, блядь. Ну і так, блядь, в більшості випадків, нахуй, так везде, блядь, якщо не важно, дизайнер чи, блядь, заказчик, блядь. У вас, блядь, реально в голові, нахуй, не всі вдома, блядь. Як ви це обладнання будете, блядь, користуватись їм, якщо з ним щось вийде з ладу, нахуй, ви це не побачите, воно зашите, воно накапає, воно, блядь, та ваша мебель розбухне нахрен, блядь, якщо щось станеться, блядь. Нахрена ви лізете в котельню, блядь? Котельня — це технічне приміщення, блядь. Робіть ви там по квартирі все, що хочете, де хочете, блядь. Ну в котельню не лізьте, блядь. Пиздец, блядь. На кухні, блядь, тоже. На кухні робіть, що хочете, окрім, блядь, шкафчика, де, блядь, мийка, нахуй. Ну там ми під'єднуємось, там комунікації, блядь. Нахрена ви туди, блядь, 10 відер нахер впихнуть їм треба, блядь. Ящик під картоплю, блядь, тоже там треба, блядь. Зроби в другому ящику, блядь, ящик під картоплю. Нахрена ти під мийку це все пихаєш, блядь? Блядь, сука, сифон повинен бути, блядь, за всіми ящиками, блядь. Там ніхрена не видно, блядь. Туди нічого не доберешся, і також, поки кухня не розбухне, ти не побачиш, що там щось не так. Кухня розбухла, сантехнік гандон, блядь. А то, що ви, блядь, це все закрили і, блядь, <clears throat> не дали, блядь, доступу вчасно побачити проблему і її оперативно, блядь, вирішити, блядь. Нікого це не хвилює, блядь. Тому давайте якось вирішувати це питання. Ну, блядь, думайте також наперед, блядь. Ну, у вас простору, блядь, весь об'єкт, нахуй. Залиште нам тільки, блядь, котельню і, блядь, бокс під мийкою, все. <coughs> На все останнє ми, блядь, вже, блядь, йдемо з вами на всі вгодження, блядь. <coughs> До побачення. Добрий ранок. Сьогодні в мене вимушений вихідний. Сьогодні я їду в лікарню на планове обстеження. Тому так, воно буде якось під наркозом проходити, тому я відсторонений сьогодні від фізичної праці. Але мозгову працю ніхто не забороняв, тому після лікарні успішно будемо рахувати об'єкти. От так, погнали в цей день, блін. Що, з'явився промінь надії в цей похмурий день. Коротше, блін, обстеження пройшло успішно, все чудово. Ще наступні 3 місяці можна жити спокійно. До наступного обстеження. Так що все, живемо далі. Я вже взяв улюбленого кофійочку. Ау, треба сахар піднімати після наркозу. Так що все, до скорих зустрічей. Роздягнувся і побачив такий результат. Я й забув про нього. Треба його зірвати. Зай, зірвеш? Це буде боляче. У нього пластир хороший.
Ти готов?
Ні.
А коли ти будеш готов?
Коли не буду бачити. Ай!
Давай. Ай! Там ще більше волос. Ай! Ай, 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 ай! <laughs> Збриття, ашкай! А!
Ну, вони і так натягнули, зайка, я ж не винувата.
А! Люди, що роблять шугарінг, ви бешені. А! Добрий ранок. Сьогодні день робочий, передвихідний. Короче, що у нас цікавого? У нас цікавого на кухні з'явився дренаж. О, блін, де як його прикольно вивели тепер нам, блін. Тупо всандалили, блін, сифон. А як ви до нього під'єднаєтесь, вже вирішуйте самі. <laughs> Ну що, де тут які комунікації, воно ж невідомо, блін. Це ж, блін, будинок загадка. Десь попадаєш, блін, б'єш в одному місці, а там труба, б'єш в другому місці, там труба, блін. Так, дивись, що в мене вийшло тут. Змістився по котельні трохи сюди, цими трубами. Ну, ніби тут у нас буде перестінок, тому якось так. Так, оці труби також звузили до перестінку. Ці труби планую запустити, ну, по прямій і також по перестінку з'єднати їх з цими трубами. Змішувачі в нас вже розпаяні. Інсталяція встановлена. Тепер залишилось змішувачі остаточно закріпити і, блін, розкидати з водорозбору, коротше. По другому поверху. Ну, ще мерилон треба поводягати. Також змішувачі готові. Цей готовий, цей також готовий. У нас тут вже на стінах з'явилися проекти, візуалізація. О, блін, бо інакше ніяк. Тут змішувач також з'їхав, його треба закріпити, відцентрувати. Цей змішувач вже закріплений, осталось тільки труби закріпити. Ну і також мерилон повдягати. Інсталяції стоять, фановий стояк пішов під'єднаний. Все, блін, тут вентиляції, блін, мені кажеться, в Макдональдсі чи в Епіцентрі менше, блін. А, ні, ще не все, ще ж треба доєднати колектор цей. Ось тут труби вже підвели, тепер треба їх з'єднати. І ще дотягнути один контур теплої підлоги. Вона ж переїхала, вона була тут, переїхала туди. Ці контура натягнули, цей також натягнеться, а цей треба буде дорощувати. Дорощувати і зробити ще якусь петлю. Така ж ситуація у нас ще йде по цьому санвузлу. Тут була ванна, тепер тут ванни немає. І теплої підлоги тут також немає, буде душова. Душові тепла підлога треба. Тому, ну, десь тут під'єднаємось, додамо теплої підлоги, якось так. Та ну і на першому поверсі також, блін, така ж ситуація буде. Там також будемо додавати теплу підлогу. Можна було би відгризти цю трубу прямо до колектора, але здається, теоретично, тому що ніхто нічого не знає, що цей контур занадто малий погонаж труби, тому, та і так як труба там йде по стяжці видно, то здається, що вона задіяна ще за цим контуром. Тому ми не можемо її викинути і від колектора промотати. Тому також будемо з'єднуватись тут і відкатувати цей санвузол. А що я встигну сьогодні? Хрен його знає. Що встигну, те встигну. Ввечері подивимось. Всім гарного дня, бо ніч була не дуже. Ну, знову темрява, знову вечір.
Головний парадокс, що у нас об'єкт то електрика, і ми тут без електрики. Просто в темряві з фонариками. Так, щоб розуміли, наскільки тут димоходів до хрена, не ви. Оце все. Це ще заготовки. Тобто зверху у нас витяжки. Витяжки, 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 якісь, коротше, приточки. Коротше, по другому поверху я ні хрена не зробив. Туди я не дійшов. Ото по першому я тут попінив отвори. Вже готово. То не знаю, то на кращі часи, мабуть, залишиться взагалі на наступний етап. То якесь нове в нас з'явилося. Так, я займався котельнею. Все, котельню майже закінчив. Тобто обв'язав цей вузол в повітрі, з'єднав все з баком. Бак вже виставив як треба. Все, під'єднався куди треба. Залишилось тільки довести оті труби сюди. Одну сюди, другу сюди і третю там внизу. Отак. Такі справи. А, ну і тут попінив. Ну, до речі, я ще, блін, раніше зібрав безшумну каналізацію. Гарно дивиться. Мені подобається. Привіт. Минув тиждень. Ми отримали цього красення. Зараз будемо його міняти. Коротше, замовник хотів тут 100-літровий бак, але ось чому він не влазить. Ну, просто з ним я тут не поміщусь. Отак, коротше, я вирішив його чіпляти. Раніше він висів на таких шнягах, поняв? Але в цього трошки інакше кріплення. Коротше, і відкручувати ці гайки так невдобно, на гачочках набагато краще. Ну, а зі зливом ще нічого не вирішив. Ти що тут вирішиш, коротше, зі тим зливом, блін? Якщо воно все в люки, блін. Правильно? Тому все лишається як є.
Так, як дела?
Ідуть, ідуть дела.
Нормально йдуть?
Да, я вже шиномонтажником стаю, знаєш.
Та ти що? Формула 1, зайка.
Да. Ну, багато двері відкриваються.
Ні, давай ще раз. Та ти що? А за зеркала?
Да.
Та ти що? Мені в них можна дивитися?
Ні.
Поняв.
Трошки не продумали.
А це оця вентиляція, що була, да?
Колесики поцеплю, будуть поворачуватися.
Ага, поняла.
Тут ззаді
Ну давай ускоряйся, а то вже і так жовтий місяць. А ти його з серпня збираєш.
з вересня.
Серпня?
З вересня!
Тобі коли подарували?
Блядь, 30 серпня.
Ну то вже твої проблеми. Бо міг і 31-го зібрати половину.
Я до нього не прикасався.
Давай, зайка, під музику.
Бачиш, як треба танцювати, зайка. Іди мені іграшку цю маленьку хочу собі.
Ні.
Купиш мені? М'яко.
М'яко?
М'яко.
Воно дерево.
А я хочу м'яке дерево це.
Ну, зараз будуть колеса.
Що картина не посередині, хто її двигав?
Ну, і не було посередині.
Була!
Та не кула.
Я ставила посередині.
Я не.
Так, а що, тобі не треба більше інструкції? Ти шариш, як там этот ставить?
Як колеса одіть, да.
Та ну не гани. Давай я тобі покажу.
Я ж резину якось одів без них.
Ні, ну так то я була на цій картинці, де натягувати, і тобі показують.
Я не дивився на неї.
Натяни колеса. Тут, кстати, нарисовані. Там же ж одні більші, одні менші. Тут не...
Я розібрався, туди, куди надо.
А більші треба спереді.
Тут мелець, блін.
В смислі, ось дивись.
Ну, менше спереді.
А, ну мені по відео показалося, що ці одинакові. Ну, коротше. Все, должно бути отаке.
Да.
Блять, отсвічує трошки. Дай сюди. Должно бути отаке. Особливо отаке мені подобається. От дивіться. Ну, типу, один.
Один в один, блін. Прям одиночок.
Один в один. Трошечки, звісно, стекла, ну, трошечки цього, ну, не вистачає трошечки на цій машинці. Ну, поняли? Дивіться. Ну, поняли? Ну, вообще ж, один в один. Мені би пластикове стекло б хоча б трошечки, хоча б спереду отут, щоб водитель не виїхав, не вилетів. Ну, зайка, твоя перша машинка Лего в 34 рочки.
Мені подобається.
Друга буде? Де бачити?
Не знаю, не знаю. Вони ж денег кончених стоять поки.
Ну, стоїть, а що зробиш? Ти ж взрослый вже, не маленький мальчик, можеш собі дозволити.
Так, тут пів кухні, можно, блин, вам кухню взять, блин, слышишь, вместо там двух машинок, бля. И собирай не хочу.
Ну, покажи, як колесика крутяться.
Ну, дивись. Руль не крутиться, а крутиться оця ерунда зверху.
Кажуть, що ці машинки з роками дорожчають.
А, це моя інвестиція в майбутнє, блін.
Ти коли будеш дідом старим, продаш комусь за 50 тисяч доларів.
Да. Біткоін для лохов.
<laughs> Вообще. Особливо зараз з цим ринком крипто, то вообще херня.
Да. А машинка Лего это.
А машинка Лего вічна.
Зеркала збив, блін. Це гарненька машинка.
Лего, присилайте, будемо збирати вам на замовлення. Ні.